Що в Україні розбрат через мову, а її східних жителів обмежують. Неправда. І цю брехню часто розуміють й самі мешканці зони АТО, розповідають Володимир Грицина та Юрій Заблоцький. Бійці кажуть, місцеві часто підходили до них і бажали перемоги.
Вразило, що той, хто боїться, він все рівно підходить, каже: ви ж українська армія, хлопці, тримайтесь, слава Україні.
Є на Сході, каже боєць добровольчого куреня УНСО, і такі люди, що до українських бійців ставляться дуже вороже.
Є люди, які підтримують, є люди, які бояться підтримувати, а є люди, які в плані пропаганди просто ненавидять, закидають, що ми приїхали їх убивати за мову. Хоча пробуємо пояснити, що немає проблеми ні мови, нічого, а є наша одна велика гарна країна.
Боротись проти загарбників, кажуть бійці, їм дуже допомагають волонтери, які привозять на схід усе необхідне від медикаментів та теплого одягу і аж до дитячих послань.
Пояснити, які це люди. Наші серця б'ються разом в унісон. Тільки твоє захищає Україну, а моє тебе. Бережи тебе Бог, Зоряна.
А ще бійці обнадіюють. Жоден із тих, хто зараз воює на Сході, про відступ навіть і не думає. До того ж, кажуть чоловіки, у них є всі шанси перемогти, навіть із тією застарілою технікою, якою доводиться користуватись. Хоч подекуди буває дуже складно, розповідають бійці, адже сусідня держава кинула проти нас кращі війська.